Вітаю, друзі! Нас не було на дачі 5 днів. Останнього дня, коли ми в'їжджали, був дощик, гарний пройшов дощ. І знаєте, так, за ці 5 днів так все підросло гарненько. Прям все ж таки, коли дощ проливає землю, зовсім інша різниця з тим, що ми самі поливаємо зі скважини або такий полив у нас з річки. От, дуже гарно почала квітувати лаватера, незважаючи на те, що вона якась теж пожовкла, якась хвора, чи грибки, чи грибок, чи цей кліщ, я не знаю, що на неї, але квіточки дуже й дуже гарні. Ось такі гарні рожеві квіти. Дуже класно підросла капуста, яку я пересаджувала. Я навколо посипала гранулами від слизняків. Тут ось груші поналивалися. Я не знаю, що це з груші, чи це сорт такий, наче так віддряпується. Але що це таке, я не знаю, <laughs> чесно кажучи. Тут навіть ця трояндочка ніколи не випускала бутонів, але ось, бачите, ось бутон, ось бутон випустила. <laughs> Так, це мій декор, який я робила. Он другий в мене. Ось так капусточка піднялася і почали квітувати хости великі. Я не знаю, чому з цієї сторони вони такі маленькі. В чому справа, взагалі, чесно, <laughs> не розумію. Дуже класно зараз виглядає ось ця полянка. Я ще, чесно кажучи, бо тільки приїхала, я не полола, не підпушувала землю після дощика. Ось, і тут же <laughs> така капуста велика стала. Газанія взагалі просто неймовірно класно квітує. Подивіться, скільки на неї квіточок і ще й бутонів буде. Вся в квітах. Дуже класно розрослася петунія, вербена. І починає нарешті квітувати чорнобривці, це кущик.
Все так підросло. Так. А ми доробляємо другий барний стілець. На вихідних приїжджав свекор, привозив сварку і приварили ось таку прутик такий. Зараз чоловік зашкурює, підпилює. Сварка так, на жаль, не дуже гарна, але що є, то є. Ну, я думаю, не дуже вона відрізняється від інших прутиків. Ось цих зараз зашкуримо, пофарбуємо і покажемо вам кінечний результат. Зараз ця полянка дуже і дуже квітуча, мені подобається. І навіть ще й сальвія заквітувала другий раз. Я її обрізала, бо інші я видалила взагалі, бо вони такі були негарні. Я замість них посадила капусту, а цю підстригла, і вона вирішила все ж таки квітувати. <laughs> Дуже яскравий такий куточок тут виходить. Але потрібно землю підпушити, мені тоді так більше подобається. Так цікаво, начебто один кущик, а квітує різними кольорами. Цікаво. Тут навіть лаванда вже другий раз квітує. Шавлія квітує теж. Я вже не знаю, який раз, я її постійно обрізаю, і вона постійно нові пагони випускає, і все весь час квітує. І ось така красуня теж гарна. Також минулого разу я саджала матіолу в тій корі. І ось в мене тут підсходило. Обов'язково потрібно пролити. І ось тут теж зійшло.
Газон взагалі так піднявся гарненько. І ось мій алісум. Той другий кущик гарно починає квітувати. Ось цей квітує. І той. Ледь не пропустила ось цю красу. Трояндочка Ів Піаже. Подивіться на неї. Це просто неперевершена краса. І ви знаєте, вона мені <laughs> більше подобається, ніж Мімі Едем. <laughs> Не знаю чому, але поки що так. Любі мої, <laughs> всім доброго-доброго раночку.
А в мене нарешті тут заквітував трішки алісум, який все літо не міг заквітнути, щоб був прекрасний аромат. О, подивіться, все блищаве. Я так розумію, що тут вже слизняки лазять. Потрібно сюди терміново насипати гранул. Так, ось такий в мене добрий раночок. Все розквітає. Подивіться, яка велика в мене космея нарешті розквітла. Вже, звісно, деякі бутони відквітли, але нічого, я хоч трошки побачила, як вона квітує. Обов'язково наступного року буду саджати її ще більше. Мені дуже подобається. Дуже велика квіточка. Гарна.
Є ще одна квіточка, але вона більш така маленька і другого іншого сорту. У мене тут декілька сортів, тому не знаю, що виросте, а що ні. Моя трояндочка, але, на жаль, вона вся в трипсах. Хоча перед квітуванням я обробляла від шкідників, але, на жаль, це не допомогло. Тому ось так. А насправді вона дуже і дуже гарна. Її серединка більш така кремова, персикова, а зовнішні пелюстки зеленуваті. І вони переходять поступово в більш яскравий колір до серединки. Дуже класно. Ось тут це одна гілочка, друга і третя там ще є. Дуже гарно. Але потрібно обробляти від тріпсів. Гібіскус вже майже відквітував, але хочу показати вам ще одного красеня, який в мене виріс вперше за 4 роки. Нічого особливого, але я дуже радію і мені дуже і дуже подобається. Соняшник. Нарешті в мене виріс соняшник. Ось такий мій сонячний красунчик. Також сьогодні хочу привести ось тут все до ладу, вийти на вулицю, пообривати бур'яни. Не знаю, що з цими майорами робити, на них <laughs> без сліз не глянеш, вони такі якісь, чесно, я не знаю, як на них сказати правильно. Коротше, там посохло все, тут все попадало, повалялося. Якби ви бачили майор моєї свекрухи. Вона вже й на насіння зібрала. Там такі красені стоять всі, що просто як на виставку. Ой, а тут щось взагалі, ну, таке добре. Калина вже набирає кольору від спеки, деякі бруньочки попеклися, переважно верхні, ось тут зверху, тут зверху. Але калина в цьому році буде. І починає вже випускати потрошку осіння айстра.
Свої маленькі бруньочки. Також в мене тут ще будуть майори квітувати. Не знаю, якого кольору, начебто я тут саджала помаранчевого та червоного. Подивимось. От. Такий непоганий кущик тут гарно розрісся. А також в мене є ось така айстрочка. Ой, хризантема, вибачаюсь, хризантема. Це ця хризантемка від Наталкин садочок душі куточок. Вона прислала мені взагалі ось такий маленький росточок. Думаю, ну що з нього вийде? Ага, ну як розрісся за літо, та взагалі краса. В мене ще тут під бузком навколо я висадила хости і висипала насіння теж соняшника. Тому чекаю теж на квітування. Забула вам показати минулого разу, та ще і я взагалі не помітила одразу. <laughs> Я тут обрізала ось цю вейгелу, бо тут був величезний кущ, я залишила три гілочки. Напевно, що весною я приберу ось ці дві і залишу ось цю одну гілку. І подивіться, <laughs> ну вже немає, але вона випустила була дві квітки. <laughs> Дуже здивувалась, бо вейгела переважно ж квітує навесні. Ну, приємно, приємно. А це, на жаль, мій кущик жасмину. Завжди мріяла про жасмин, але, на жаль, чомусь не прижився він, хоча все було добре, але коли почалася спека, почали опадати листя. Але я бачу, що в нього тут щось з'являється новеньке. Можливо, він відходить. Потрібно ще добре проляти, хоча земля ще вогка досить, тому, ну, пролью. <laughs> Так, а в нас тут портал із калини. Її теж чекає велика обрізка в цьому сезоні. Ось ця гілка велика, зараз відійду, щоб краще, можливо, видно. Ось ця гілка обріжеться і залишиться там лише одна гілка.
Буду формувати у вигляді парасольки її. Дуже класна, крупна така калина, дуже гарна. У нас у багатьох тут є калини, але не у всіх така калина, як у нас. Ну, <laughs> трішки похвастаюся, але дійсно у нас дуже гарна калина. Тому ось ці всі пагони, все це буде обрізатися. Ну, коротше, ще одна куча у нас буде. Так, все, мої любі, не буду гаяти часу, поки тут є затінок, потрібно поприбирати, бо потім буде пекуче сонце. Сьогодні обіцяють таку добру жару, <laughs> 30, ні, 27 градусів, але все одно сонечко, знаєте, пече як щось, я не знаю, неймовірне таке, ух, як не сонце наче. <laughs> От. Ех, люблю, коли всі сплять, а я це ходжу, знімаю, <laughs> ніхто не заважає. Ой, ця слива, он знову гілка ще одна зламалася, але вже так вона вздовж дерева, мені не заважає поки що, але на осінь обчікаємо теж. Все, дівчатка, я вже закінчила працювати, все прополола, хотіла тільки поприбирати понад забором, який виходить на вулицю, але взяла сапу, <laughs> почала он там прибирати і пішла сюди-сюди, і сюди, сюди, сюди. Коротше, все зробила, крім городу, бо до городу вже руки, чесно, не дійшли. Заморилася трішки, бо все прополоти після дощику, земля вже така трішки прибита, підсохла і трішки важкувато було. Ну нічого. Тому вже в мене порядочок. І будемо збирати врожай. <laughs> До речі, коли проливала клумби, потрапила водою на капусту, і стільки звідти таких маленьких, як блошок білих, почали вискакувати в різні сторони. Це, можливо, якась, ну, капусна мошка, чи як вона там правильно називається, не знаю. Потрібно обов'язково сьогодні ще обробити, бо бачу, дірочки є. Я спочатку думала, що це слимаки, але я розкидувала гранули навколо, то це, напевно, якась ця блоха. Ой, як зараз гарно цей квітничок виглядає. <laughs> Жара спала і квіти почали квітувати. Оцей алісум, який все літо не квітував від спеки, я так думаю, вважаю, що і трішки знизилась температура, стало менше 30 градусів, квітки себе дуже добре почуваються.
Дуже класно, що це вербена квітує. Наступного року буду багато-багато купляти цієї вербени. Та й петуня гарно виглядає теж. Наостанок традиційна рубрика «Назбирала врожай». Ось такі помідорки мені дуже подобаються. Я сама їх вирощувала з насіння. Не пам'ятаю сорт, але мені вони подобаються для консервації. Гляньте, який красень. Ну і тут є рожеві теж, на жаль, не пам'ятаю, але вони ось такі по формі. Може, це волове серце, не знаю.